Вітаю вас, друзі, на моєму каналі, з вами Катеринка. В цьому відео я готуюся до Гелловіну. Я хочу створити собі образ, а також трохи прикрасити мою кімнату. Покажу, що в мене є. В мене тут і декор, і косметика, і одяг, і аксесуари. Підсвічник, я туди запхала зелену свічку, у мене була. В цьому пакеті це розтяжка привиди, чорно-помаранчева. Ще не знаю, як повісити цю розтяжку. Я думала ось сюди на стіну і по центру повісити Happy Halloween. Ще тут багато нігтів і є зуби. Хто шукав зуби, у мене вони є. Якщо комусь треба, пишіть свою ціну, продам. Це спідниця, яку мені пошила мама. Якраз під Гелловін. Те, що нещодавно з'явилося в Аврорі, і як я не змогла його не купити, це перука. Довге чорне волосся. Можливо, це з якогось аніме, але я не дивлюсь аніме, тому я не знаю. До спідниці я купила в Аврорі ще накидку. Цей шар був давно вже куплений в Аврорі, зберігся у мене. Такий гарбузик. Я оце як була в Аврорі, то й не бачила такого гарбузика. Проблема в тому, що мені навіть немає куди його причепити. Я не могла пройти повз цієї ручки. Це ручка. Я навіть уявляю, як я сижу і пишу цією ручкою. Класна така ручка. Дивіться. Під скелетончика. Це ніби його і рука, дивіться. Йому підходить. Скажіть мені, чому вона купила це віяло? Я не знаю, що вона думала, коли це купувала. Воно їй не треба. Буде до мого образу. Куди ж, звичайно, без павутини, без павутини нікуди. Тут ще є павучки. О, в мене ще є такий здоровий павук, дивіться. Страшно вам? Мені вже трошки. Павук великий не буде триматися на цій павутині, а маленькі павучки будуть. Ух ти. Оце він наплів, звісно, павутини стільки. Що в мене є з косметики? Не дуже багато я взяла з собою. Основний акцент – це на блискітки. Я ближче покажу потім, але і так видно, тут блискітки з гарбузиком. Ой, чому вони відкриті?
А ось тут блискітки з кажанами. Але ще спробуй знайти того кажана. Чорні класні. Ну і це брови малювати, пензлики. Це для брів, фіксатор вже закінчився у мене. Блиск, підстругачка. Ось це у мене ще з 21-го року. Я дуже рідко малюю стрілки. І то не цією підводкою, але вона ще жива. Можливо, пригодиться. Це чорний олівець, туш, білий олівець, палетка тіней від Оловіт. Мені тут треба чорний і, можливо, білий. Ось цей. Ну, це не зовсім білий, ну, світлий колір. Пензлик ще один такий. Мені подобається. Це наліпки на нігті, щоб приліпити нігті. Можливо, ще нігті приліплю, у мене є. Покажу. І чорний блиск для губ. Я не знаю, можливо, обрати між тими кігтями або ось цими кігтями. Це я замовляла ще на свій випускний. Дівчинка мені зробила такі нігті а-ля по моєму дизайну. Я хотіла зелену блискавку. І просто перед випускним я їх на суперклей приклеїла на нігті. А це є ось такі наліпки двосторонні. Вони тримають не дуже довго, можливо, на день, але для образу достатньо. Надів, потім зняв. Або ось ці надінем. Якщо по крінжі, то можна і ці. Якщо по красоті, можна ці. А ще вони оці світяться в темряві. Перейдемо до найцікавішого. Ці заколочки я купила в Аврорі, а я думала, що мені треба на дві сторони, але я не продумала, що вони дві праві. У мене дві однакові заколки, які обидві на одну й ту саму сторону. Ці заколки мені дуже подобаються. Ця металева рука класна. І дуже гарний тут бантик. То, як я займаюся бісером, у мене багато цих пакетиків зіп. І я все люблю складати в ці пакетики. Цей крабік, він офігенський. Давайте назвемо його не крабік, а павучик. Мені одночасно подобаються і не подобаються ось ці вісюльки. Я, можливо, їх заміню на щось інше або просто зніму. Чому цей павучик такий класний? Тому що він тримає моє волосся.
І він металевий. Ой, це ніби він сплів цю павутину, клас. Переходимо до цього пакетика, але я покажу, що там трошки пізніше. Це теж те, що їй дуже було необхідно саме в той момент. Воно тобі, типу, не треба, але воно тобі дуже треба. Сережки, повз яких я не змогла пройти. Але зараз для мене вони трохи крінжово виглядають. Але з усіх тих сережок, які там були, це найменш крінжовіші. Ці маленькі мені більше подобаються, ніж ці вісюльки. Хоча ось ці гробіки непогані. І меч. І ці, що посередині, теж такі. Ну, блін, вони якось виглядають і хорошо, і погано одночасно. Мені сьогодні хочеться одягнути це ось ці гробіки з черепом. Ось ці застібки, їх легко можна загубити. Серце, повз яке я не змогла пройти. Не знаю, чи воно мені прям треба було. Ну, дивіться, руки прикольні. Серце теж, в принципі, цікаве таке. Серце таке прикольне, ніби там ребра, так? І ці руки металеві. Ну, мені подобається все металеве і срібне. Мені подобається ось цей ланцюжок. Він такий і невеликий, і не маленький по розміру. І гарна зв'язка ось ця. Ну, коротше, він мені подобається, тому я його і взяла. Це я вже виходила з Аврори і така думаю, так, стоп, я бачила в Тіктоці, що в Аврорі є кажан. Ну, цей кажан дуже крутяцький. Він класно так висить на шиї, виглядає супер. Ну, кажан класний. Така тут цікавинка, це намисто, яке я зробила сама. Все в моєму стилі, такий легенько готично-кринжовий стиль. Воно виглядає щось із моєї фантазії, як би я хотіла, щоб воно виглядало, але не на 100% я втілила свою ідею зі своєї голови. Відсотків на 90, ось так би я сказала. Можливо, саме його я оберу для образу. Я та людина, яка дуже звертає на увагу. Ой, на деталі, боже, на яку увагу? Зверни увагу. Ну так. І в мене має бути все ідеально. Тому я навіть хочу замінити ось цей браслет. Він уже такий страшний. Звичайно, він був гарний, сірий, мені подобався. Але він уже грязний, тому ще й замінимо браслет.
Покажу зараз, який він. Прикольний ремінець. Замовляла його на AliExpress, але я його не ношу, тому що я боюся, що він порветься. Не дуже якось надійний. Ось це мій амулет-кристал на ланцюжку. Це натуральне каміння. Можливо, це обсидіан чорний. І повернемось до деталей. Я заміню своє кільце в носі на ось це чорне. Я взяла спочатку, замовила ось це більше, але побачила, що воно мені не йде, бо дуже здорове. І замовила менше, менше краще мені пасує. Наостанок залишила це мережевні рукавички. Ось так вони виглядають. Ще подумала, що, можливо, якщо буду знімати якісь майстер-класи, у мене є одна ідея на майстер-клас, то вдягну ці рукавички. З аксесуарами це все, переходимо до мейку. Дивіться, яке у мене страшне дзеркало якраз для Halloween. У мене, до речі, ще таке волосся якраз підходить для образу. Але ми, звичайно ж, зробимо іншу зачіску. Мейк буде надзвичайно швидкий, я не дуже люблю фарбуватися довго. Так довго хотіла зняти це відео, і якраз коли прийшов час його знімати, я захворіла. Молодець, Кать. Почнемо із брів. Така у мене палеточка від Glambee для брів. Вона в мене вже давно, зараз покажу. Така. Я дуже рідко фарбую брови. В основному це просто я використовую гель для брів і все. А тут я хочу трошки додати кольору. Я пам'ятаю, як я працювала на заводі, і там працювала зі мною одна дівчинка. Вона подивилась на мої брови і каже: «Кать, хочеш, я дам тобі номер моєї знайомої? Вона якраз займається бровами». І я така кажу їй: «Ні, дякую, мене мої брови влаштовують». <laughs> А вони в мене просто кучеряві і густі, і я їх не щипаю нічого. Вони які є, такі є. Просто укладаю гелем. Гель у мене теж від Glambee. Взагалі у мене половина косметики — це Glambee. Ви це знаєте, їхня акція 2 дорівнює 4. Після цього гелю, я думаю, взяти, в Аврорі продається віск для брів. Спробувати. З очима буде все просто. Це чорні очі, чорна стрілка.
О, непогано вже. Не знаю тільки, чи всю промальовувати, чи залишить ось так. Ну, поки я залишу ось так на середині. А ще у мене немає міцелярки. Я не знаю, як це буду змивати. Мені ще подобається, що у мене постійно очі виходять різні. Оце вони в мене індивідуальні. У мене завжди не було цього підбородка. І це з'явилося у мене ось це після 25 років. Коли я така подивилася на себе, ось вони мої 25. У мене ще куча справ, мені треба ще часник садити. Хорошо получилося. От мені це око більш подобається. Фарбуємо вії тушшю для повій. Я люблю багато наносити туші, щоб вона прям аж комками була. Злипалися ці вії. І щоб я так дивилася і бачила туш. Ця туш від Glambee мені, в принципі, подобається, вона виконує свою функцію туші. Нормально чи ні? Нормально? Скажіть мені, нормально чи ні? З цікавого у нас далі блискітки з кажанами. І я хочу їх ось так нанести прям ось тут, на все повіко. Ось, це тут здоровий, я його сюди прицеплю. Ой, клас. До речі, ці блискітки мені подарувала моя подруга. Ой, мені дуже подобається, клас. Я більш не хочу додавати, якраз то, що треба. В принципі, я можу ще почепити гарбузика на ліву сторону. Гарбузики такі побільші. О, красиво. Найскладніше для мене це намалювати оцією помадою чи блиском свої губи, тому що вона дуже мажеться. Класно виглядає, але дуже марка. Сюди потрібен олівець на контур, тоді буде краще. Ну, в принципі, норм. Трошки намалюю кутик.
О, тут зробити типу такі гостренькі. Непогано, але ось ці кутики мені тут не подобаються кутик. Треба чуть-чуть підтерти, але воно розмазується. У мене немає міцелярки. Сумно. Тут класно вийшов кутик, а тут не дуже. Мені подобається, мені взагалі не подобається. Ну якось так я її постаралася трошки витягнути, наскільки це в мене вийшло. Ось такий у мене буде макіяж на цей Гелловін. Йдемо вдягатися і потім зробимо зачіску. З одягу в мене оці шкарпетки з гарбузами, лосіни чорні і чорний лонслів. Бо наверх я нічого не придумала, окрім лонсліва чорного, бо в мене нічого і немає такого. Накидка карнавальна з капюшоном, чорна, довга. Написано так. З капюшоном. Капюшон є. Чорна і довга. Все як написано. Це виглядає дуже страшно крінжово. Цей капюшон, він нереальний. Щоб одягнути парик, у мене є спеціально для цього шапочка. Ще спробуй одягнути цю шапочку і заховати волосся. У мене є одна мрія – це постригтись на лисо і походити лисою башкою. Напередодні Різдва, напередодні я його розчесала. Як одягати парик? Я не знаю. Я його одягаю третій раз, напевно. О, буде так. Нічого не бачу через цю чілку. Ох, красотка! Для чого я й заколочки ці купила, щоб заколоть це волосся? Я як ота дівчинка зі дзвінка. Я її ось так хочу поділити на дві частини і заколоти.
З другою стороною складніше, тому що якщо ось так заколювати, то вона буде дивитися наверх, рука. Хоча, в принципі, мені і так подобається. Приміряю ось це сердечко, але я його не буду одягати, просто приміряю. І одягну свою прикрасу. Поміняю тепер ремінець на браслет, поки не забула. У мене вийшло. О, ну це ж інша справа. Реально. Наскільки змінилося все. Дуже гарний ремінець, мені подобається. Якраз сюди пасує набагато більше, ніж той страшний сірий. Давайте одягнемо сережки, я ось ці буду одягати. Гробіки. І ще потрібно поміняти сережку в носі. Все! Ви навіть і не помітили, а я вже її одягла. Ніби аксесуари всі одягли. Що ж, поки в мене розрядився телефон і я його заряджала, я наліпашила нігті. Я думаю, ліву руку зроблю так, а на праву ми зараз одягнемо ці нігті. Ну, звичайно ж, ці виглядають краще для образу цього. Але по приколу і по крінжатіні можна і залишити і ці. Правда, я не можу існувати з такими ногтями, я не знаю, як люди з ними живуть.
Суть мого образу — це щоб вийшло страшно крінжово. Давайте зараз погадаємо на картах Таро, що скажуть карти про мій образ на Halloween і чи вдасться Halloween в цьому році. Карти, карти Таро, скажіть, будь ласка, як вам мій образ на страшне свято Halloween? Давайте спробую цією рукою. О, цією можу. Карти кажуть: успіх, фінансова стабільність, здоров'я, контроль над ситуацією. Карти, скажіть мені, будь ласка, як пройде свято Halloween? Ось ця. Успіх! Випала карта світу. Наше свято Halloween пройде успішно. Скажіть мені, будь ласка, карти, яке послання мені принесе ніч на Halloween. Успіх, фінансова стабільність, здоров'я, контроль над ситуацією. Карти мене вже не хочуть слухатись, але, будь ласка, скажіть мені останнє, це пораду мені на майбутнє. Поява нових друзів, переосмислення ситуації і спокій. Це для мене гарна карта, бо я нарешті хочу віднайти спокій, переосмислити дещо потрібно. І, можливо, у мене з'являться нові друзі, бо я хочу собі нових друзів. Знаєте що, я хочу повісити цей гарбуз тут. Головне, щоб він не впав, коли я буду спати. Хочу повісити цю розтяжку, але я не хочу її високо вішати. Я думаю, що я її повішу десь ось тут. Фух. Фух, я аж втомилася. Ну чого? Хорошо, я хочу його повісити тут. Треба розтягнути цю павутину. Скільки павутини наплели ці павуки. Що я ще в Аврорі купила, це брелок Попит Бетмен.
Дякую вам за перегляд цього відео. З вами була Катеринка. Ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам мій страшно крінжовий образ. І до зустрічі в нових відео!